Будівництво житлового кварталу в парку імені Гагаріна зруйнує найулюбленіше місце відпочинку житомирян. У цьому переконаний голова громадської організації «Сила закону» Сурен Геворгян. Історія будівництва житлового кварталу «Сіті Парк» розпочалася ще в 2004 році, коли компанія «Інвестиційні технології» уклала договір на придбання у парку недобудованого гастрольного театру з обіцянкою завершити будівництво протягом 5 років. Незважаючи на те, що інвестиційні технології свої зобов'язання не виконали, у 2009 році міська рада знову продовжила договір з компанією. У липні 2013 року міська рада на чолі з Володимиром Дебоєм без широкого громадського обговорення прийняла рішення надати дозвіл для будівництва багатоповерхового будинку. Хоча відповідно до генплану там мають бути будівлі громадського призначення. Після цього недобудований театр було знесено. Зараз перший з дев'яти будинків уже зведений. Сурен Геворгян переконаний, якщо збудують і інші, теперішній парк буде практично втрачено.
Вы уже видите разбитую дорогу там. Это туда только начали подводить сети. Вот эта грязь, пыль, это будет на колясках ваших детей. В руках на мороженом тоже ваших детей, которые будут там ходить. Вы посмотрите, во что превратили пешеходную улицу фактически. Там, когда будут дожди, это будет куча грязи, а когда не будет дожди, это будет пылевые бури. А завтра, если они закончат эту стройку, то весь лес превратится в мусорную свалку, и вся территория парка превратится в огромную стоянку.
У листопаді минулого року виконавчий комітет Житомирської міської ради відмовив ТОВ «Інвестиційні технології» в продовженні терміну будівництва об'єкта. Утім, за словами Сурена Геворгяна, у суді юристи міської ради не заперечують проти будівництва висоток.
В итоге, что мы получили, это выступление, трогательное выступление из мэра города Цымбалюк о том, что надо парк сохранить, и она не даст застройку, да. Но одновременно во всех судах, без исключения, представители этого горсовета и міськвиконкома занимают позицию, что все законно, земля выделена законно, здание снесено законно и строительство идет законно. Вот для меня вот это является непонятным. Зачем лгать по телевизору и в то же время возвращаться в свой кабинет и за своим столом подписывать вот эти все инструкции для юротдела, который идет и потом представляет вас?
Начальник управління містобудування, архітектури та дизайну міського середовища Євгенія Черкасова каже, що відповідно до документів у компанії «Інвестиційні технології» є всі підстави для введення в експлуатацію лише першої секції будівництва. Щодо подальшої забудови території парку жодних документів управління архітектури не видавало. До того ж, компанія, згідно з договором, зобов'язана все-таки закінчити будівництво гастрольного театру. Утім, поки що судових позовів щодо його знесення від міської ради не було. Загалом архітектор погоджується, що рішення міської ради про будівництво багатоповерхівок у парку Гагаріна було недалекоглядним.
Как архитектора могу сказать, что это было все-таки неправильное решение.
И многоквартирное жилье, и многоэтажное жилье туда нельзя было запускать по очень простой причине, потому что такое количество жилья, во-первых, потребует совсем другую транспортную схему, туда должен быть заезд, загрузка, и, соответственно, если это элитное жилье, а это элитное жилье, судя по тому, в каком месте оно находится, оно потребует парковок. А если оно потребует парковок, то у нас не хватает на этой территории.
Будівництво інших секцій житлового кварталу «Сіті Парк» наразі зупинено.